Та медаль Олімпіади в категорії H, коефіцієнт, здається, 11 біля того. Які емоції, коли грає гімн України? Всім добрий день. Сьогодні завітали до одних із топ-голубоводів Львівщини, точніше з Городка району, село Нове Село, Боднар Василь. Один із перших голубоводів, який мав голуба на Олімпіаду з золотою медаллю. Перший?
Категорія H.
Перший категорія H. Так. Це ми зайшли в бокс самців спортсменів, які йдуть на льоти, так?
Так, тут є команда спортсменів-самців, два бокси. Один бокс 16 і в другий 16, 32 самці.
32 самці.
Так, 32 самці, і так 32 голубки лишаю. Там плюс-мінус щось яструб вдарив навесні, ще щось. І воно хватає по вуха. Там треба більше того птаха. Чим більше є, тим більше свої своїх вибивають з якоїсь категорії, ще щось, якщо голуби летять. Коли нема добрих голубів, треба щось шукати, то може і більше треба. Але коли вже є якась команда, то не потрібно такі голуби. Я так вважаю, а хтось може.
Зимовий період у тебе голуби всі закриті, не літають?
У мене спортивні голуби не літають десь після змагань, з 2-3 неділі вони ще літають і все. Тобто я пускаю в пару їх, вони спаровуються. Вільне парування, молоді, як правило, все після змагань дарую, видаю ще десь, роздаю, але молоді видаю в 10-денному віці. Тобто, що хтось собі хоче, та, але я на них надіваю свої обручки. Тобто, бо у нас люди, коли дасть йому голуба, а голуб полетить, ну, говорить, та ні, то по моїх полетіло.
Не хоче признати.
Та, а це я так просто, ну, і видаю, вони мені не потрібні, ті пізняки, вони, ну, не потрібні мені ті голуби. І це, а просто даю мотивацію, тоді розділяю голуби і починається в мене
Це мотивація для молодих голубів, тобто 22-й рік, 23-му, щоб мали гніздо, щоб інстинкт батьківства.
Так, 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 так. І це, і все. І тоді починається сезон ліньки в мене, і тоді вже велику увагу приділяємо лінці. Лінці приділяємо капудику велику увагу, тому що якщо голуб добре перепінений, це є 20% успіху наступний рік.
На чому акцентуєш увагу? Кормлення, добавки?
Так, корм обов'язково мусить бути суперовий на опірення, плюс добавки. Без добавок то ніяк. Тут як людина добавки, так і голуб хоче добавки, то все. Кожен хоче добре з'їсти, щоб добре виглядати. І так сказав самому голуби.
Корм суперовий, то якийсь сам замішуєш чи купляєш суміші?
Ну, Ні, того року я на перлині степу пірив голуби. Так, перлині степу пірив голуби.
Перлині степу.
Тобто у мене було дуже напряжений графік роботи. По роботі я не співав, я все мішаю кожен рік сам собі корм. А цього року просто купив, бо ну, не було мене вдома, треба було пірити голуби, купив, привіз, говорю, є тренер пірити.
Для реклами перлину степу, якою точно сумішу, яка вона є?
Там 103, по-моєму.
Так? 103, А, ленька,
Так, брав Гука Сергія брав, та.
103.
Корм і все. Ну, упірилися голуби, ну, от, подивіться, голуби.
Ти даєш їм з надлишком їсти, чи щоб вони виїдали під ноль під час леньки?
Ні, я даю так, дивлюсь, скільки вони з'їдають, і я собі якусь там роблю мірку, і от ту мірку я даю. То не потрібно, що воно там лежало, пилюкою припадало, ще щось. І це.
А чи є такі моменти, коли температура на дворі міняється образно, там 5-10 градусів, мінус 10, чи вони їдять більше, плюс 5, чи є різниця в нормі корму?
Ні. Апетит все приходить з морозами. Коли є морози, та апетит приходить.
Ну, типа більше.
Та приходить, і голуби все період, ну, дуже збільшують, ну, корм. Я їм більше, якщо вони голодні, я заходжу, вони всі стоять під дверима. Я їм тоді, та, я їм досипаю більше, тому що, я тобі говорю, нема що їм жаліти, вони роблять роботу, вони летять, їм треба.
Чекають. Добре, зрозуміли. 103-й корм для линьки, добавки, які додаєш і до чого? До води, до корму?
І добавки різні. Я взагалі літаю на фірмі Ронфер.
Рон.
І так само пірю голуби переважно на тій же самій фірмі, на тих же самих препаратах, але ще своє там, ну, різне додаю, додаю і йогурти якісь там, і ще щось. Ну, типу, тобто, та, щось додаю, щоб голуби переважно, якщо не кожен день, через день, щоб вони щось, типу, коли є лінька, тому що якщо ми голуби, вони бабчуть і годують молоде, і я в 10-й день і в 11-й забираю молоді, вони за тиждень часу, вони так масово сипляться, що то просто у голубнику все в пір'ю.
Кисле молоко.
І якщо голуб тільки скидає багато пір'я, то тоді треба йому чим більше чогось дати, щоб він себе брав то пір'я, і то пір'я було добре, щоб цей голуб був випірений, щоб в нього та шия виблискувала, а не була така кучерява, знаєте, як після купання.
Щоб заправити.
Воно має бути, ну, не знаю.
Добре, гірвіт, бліцформи, що даєш на линьку для точної інформації?
Таке як гірвіт, так? Ці препарати в мене йдуть і під час льотів, ну, вітаміни, і вони так само цілий сезон.
Цілий сезон.
Тобто, в мене на рік мінімум дві банки, це, ну, літровий гірвіт йде, типу. У мене в розплоді вони п'ють два рази на тиждень, там навіть три деколи, ну, в залежності, скільки там молодих, я, ну, що мені треба підігнати. А в льотний час два рази я даю гірвіт.
Даю.
Льотний час.
Тому що то є дуже добрий, провірений і потужний комплекс вітамінів. Тобто тут нема що шукати. Так, він коштує трошки, але, ну, дати, то дати щось добре.
Під час змагань ти його даєш ближче, ну, які дні даєш?
І я його даю вівторок, четвер.
Вівторок, четвер.
Так, вівторок, четвер. Можна в середу. У мене є своя методика, як, ну, під себе я собі зробив, як я кажу, під свою кишеню. Я там не літаю на всіх препаратах Ронферт, я частково якісь там препарати даю, так? Це ми таку методику зложили з Андрієм Мельником. То є дуже добрий мій колега, і він є представник фірми Ронферт в Самборі.
Цей
Самбора, так. І ми собі винайшли таку методику, там те я взяв, те попробували, тому що до 17-го року я літав на дуже багато різних препаратах. Пробував, ну, бо то не секрет, на чайку і медку то у нас не полетиш, ти голуба в конкурс не пхаєш. Там що хтось розкаже, чайок, медок, пивні дріжджі. Пивні дріжджі то в розплоді, чайок, медок, зимовий період. Але як воно є? Ми попробували одне, друге, третє, і дійшов я до такого висновку, що воно мені не потрібна та вся система. Тобто мені вистачає, ну, наприклад, електроліт я беру від Деверда, так? Ми беремо там каністру 5 літрів собі, там, Бельгасоль, так.
Белгасол.
Ми беремо на двох-троїх поділили, все нормально. Це є нормальний препарат, нормально. А там вже, а, ми, ну, це, а від форти там беремо, там, п'ятниця, четвер, там даємо трошки енергії, там род 200 там з олійкою. Хтось каже, що воно є дуже слабеньке, говорить, ти би дав щось потужніше, вони б ліпше полетіли. Говорю, мені вистачає того, я не літаю, в мене нема.
Тобто РО 200 ти використовуєш як енергію, правильно?
Як енергію, так, так.
Четвер, п'ятниця.
Хтось каже, там, вони б може краще полетіли. У мене немає якоїсь планки, що я десь там хочу щось виграти. У мене голуби, і то все є, як вам сказати, просто віддих від роботи. От приходить субота, неділя, то є віддих від роботи. Розумієте, я навіть приїжджаю з роботи, я перший йду в голубни, ніж до хати, щоб я був такий замаханий.
Щоб Я йду перший голуба нав'їсти, чим сам поїм.
Бо мені інтересно, так, подивитись, які вони є і як воно в якому стані. Так. Плюс, ну,
А я так розумію, у тебе дуже багато забирає робочі моменти з голубами проведений час. Хтось тобі допомагає з родини годувати, підготовлювати до сезону?
Так, <laughs> то все робить мама. То є людина, яка вона закріплена вдома, вона цілий час вдома, і вона цілий час допомагає.
Мама Додаткову пенсію, може, отримує?
<laughs> Пенсію тільки отримує, минулий рік пішла на пенсію, але вона цілий час у нас була вдома, так як я все їздив по заробітках, тато по заробітках, і вдома то все була мама. Вона голуби по маминій стороні з дитинства, я, звідки я себе пам'ятаю, там дідо тримав, цілий час були голуби, і по татовій стороні теж цілий час було голуби. Тобто у нас цілий час були голуби. І може її дитинство, то все, та.
Мама вже привикла. Мама вже
У мене приходить неділя, у нас там, наприклад, голуби прилітають о 11 годині з Вінниці, там з Хмельницька прилітають там друга година, третя, як коли. Щоб ви розуміли, то з Хмельового.
Хмельового, з Хмельового.
Та, у нас Їсти все зварено вже до 8 години. У нас вже, бо в мене тут зразу приходять, вони всі не знають.
Голубам їсти зварено.
Ні, ні.
Гостям, ті, які прийдуть на прильот?
Так, які прийдуть на прильот, і у нас тут все, вже все готово. Мама одна з перших вже чекає на лавці і кричить: "Ти систему включив чи ні, бо там вже голуби Так, ото є, у нас воно є так все комплексу.
Переживає, да?
Тобто, Оксана.
Маму звати як? Оксана може по якомусь стану голубів сказати, що голуб щось неактивний, чи поганий апетит має?
Так, Коли я на роботі і приїжджаю, вона говорить: "Так, такий, такий", я там натягнула червоний, вона тут все в кембриках. Червоний кембрик, він там сусіда під комином сидів, не літав, він вже щось
Я переб'ю, вона може любого голуба підійти, зловити, і для неї не є всі одинакові.
Тут, та, Ні, вона то знає, вона то теж все дуже добре січе з тими голубами, і вона є дуже серйозний тренер.
Я переб'ю, може, ми маму кликнемо на інтерв'ю?
Ні, вона не хоче, вона може всі свої секрети розказати.
А ти ще не всі розкажеш, так?
Ні, я все кажу, всім треба все розказати, допомогти. Коли я прийшов літати в цей голубиний спорт, і мені сказали наші ті старі голубоводи, у нас в Комаринському клубі було 29 людей. Я питаю: "Ну що їм купити, що їм там дати, там ще щось?" Пшеницю маєш, маєш, кукурузу маєш, маєш. Трохи ріпака клітка відбере. А вони що хотіли всі? Вони, ну, ми губили дуже добрі голуби. На той час, ну, була в мене можливість. Я собі закупив добрі голуби, але я їх вигубив, бо ну, яке воно на пшениці ріпаку мало летіти там пару льотів. Коли я на наступний рік познайомився з покійним Станішевським з Мостиць, я почав літати. Тобто мене хлопці
Дуже шкода, що він не дочекався.
затягнули в 9-му році в цей голубиний спорт. О, голуби все були, але просто що у 9-му році приїхали до мене взяти голуба в розплід, і мене так затягнули в той спорт. І
Він, здається, навіть якусь книжку свою видав, правда?
Так, і в мене ті книжки і диски десь всі є.
Є,
Він говорить: "Ти приїдь до мене, я тобі все розкажу, я тобі кор". На наступний рік я ще літав з хати, зі
В якому це році було?
То був, напевно, 10 або 11 рік, напевно. От. Треба подивитися по паперах, я тут точно не пам'ятаю. І от перший льот Тернопіль у нас, по-моєму. І так всі тут стоїмо, голуби летять з тої сторони. Летить 09 самчик з 9-го року. І за ним я дав 18 голубів, 12 голубів. А знаєте, як то на ті годинники ще раніше відбивали. Я тут в азарті, а кляпи не було такої бельгійки, а була там шнурком тягав така, знаєте. Я їх всіх запускаю, той, що перший відбиваю, всі контрольки цей зібрав, відбив, приношу годинник, там вони всі там поставали вже, хто живе, хто не живе, що можу тут сказати, і от той годинник крутять, крутять, говорю: "Блядь, а що вони там, ну, що ви з нього вчепили?" Ну, скривають мій годинник, я збоку стою, бо у нас таке було, типу, годинник самі пломбували, там підписували і це. Говорю, підходить до мене, і один, і каже: Василь, ще раз таке буде, говорю, ми тебе виженемо з клубу. Я говорю, я не поняв, бляха, а чому мене виженемо з клубу, прийшов літати і мене виганяють. Ну, а що я зроблю? Говорю, а як ти так за півтора, там, ну, за пару хвилин відбив всі голуби? Я говорю, як відбив? Я, типу, того вдарив, ті контрольки постягав, то я там кидав щось до п'яти по одному, а далі.
Не могли повірити, що таке може бути.
А далі та. А вони не знають. Але ті голуби, опять же, вони полетіли десь до шостого льоту, і все, вони вже дали, ну, дали збій, бо то ніхто не сказав, що треба дати. І на той час, може, були ліпші голуби, ніж когось, але воно, ну, не було такої, як десь там Деркало каже, він комусь підказав, хтось зловив, то ще хтось.
Професійного підходу.
Ну, не було такого тренера, дійсно, щоб сказав і підказав, як воно має бути. І ми дуже добрі голуби, типу, ну, нищили, можна сказати. Ми їх гнали. Я голубами літаю з льоту в льот. Я перший рік почав літати, приніс 12 голубів, на останній льот приніс 8 голубів. Тобто, і там були і поляки, і румуни, і все на купу, знаєте, як воно було.
Якого року Василь почав займатися голубами, коли професійно почав займатися, і які настанови, і хто тобі найбільше допоміг в голубиному спорті досягти немалого успіху, я вважаю. Здається мені, з 20-го року, кожного року, може і навіть із 19-го, ти маєш в колекції України завжди голубів один, два, три голуба в колекції України. Як так все сталося і на чому ти акцентуєш увагу?
Як воно сталося? Почав літати, хлопці приїхали, як вже казав, брати в мене голуба в розплід, позичав голуба, я говорю, такі голуби маєш, та давай, типа, нальоти голуби, ну, попробуй себе.
Ті, які люди вже займалися.
Так, які вже займались руками, неодноразово літали і це. Говорю, є гарні птахи, давай попробуй. Вони мене там затягнули, ну, в той голубиний спорт. Годинника я навіть перший рік не мав годинника.
Який це рік був?
Це був, по-моєму, 9-й або 10-й рік. Коротше, заказав я цей годинник, мені з Німеччини льоти починаються, годинник ще не привезли, десь там на границі, ну, коротше, та.
То ще механічний, напевно, би.
І тут там кажуть, можна там, ну, хто тут близько був, там завести контрольку, та, я ще мав такого «Жигуля», п'ятерку, болото, дощ падає, голуб прилітає, я хапну ту контрольку, типу, від'їхав кусок, дому дзвоню, ще один прилетів. Приїжджаю туди до того чоловіка, а він сидить в вікні, там в нього один голуб ходить по стріху, говорить: «Чш, відіб'ю свого, типу, твого вкину», я ті контрольки кинув десь там в рів та й поїхав додому.
Тоді спущусь.
Говорю, ну а що я буду, ну, як той дурак їздити. Я цей рік просто прогнав голуби, на два останні льоти я відбив два голуба, пам'ятаю. Ну, типу, собі просто чисто так. А тоді, по-моєму, то був, ну, не, щоб не збрехати, 10-й або 11-й рік, ми вже об'єднались, то нас Деркало, я ще почав літати, коли забирав нас Деркало, Василь Деркало. Забирав, сюди приїжджав Комарно. А наступний рік вже Лопушанський нас Ігор забирав машиною тут Комарно, бо Деркало було далеко їздити. І я вже на наступний рік почав літати на свій годинник, вже мав два голуба в цей, на Самбір на виставку, та. Типу, голуби.
Ти місце дислокації не міняв, тобто тут завжди голуби були, тут де.
Та, тут завжди голуби були, та, тільки що тут були на хаті, тут потім на стайні, потім тут. І це тут вже третя голуб'ятня. І воно так пішло, затягнуло. Коли я став на більш-менш нормальні голуби, це був 16-17 рік.
І тут вийшла така ситуація, що я мусив їхати на заробітки, і я голуби розпродав. Я продав, Я продав 90% голубів.
Всі розпродав?
Я лишив голуби, тобто які пару голубів, які вже десь там претендували, щось, ну, стояли на той час, я мав щось 9 чи 10 голубів в колекції клубу, типа, Комарнівського. Я з них лишив щось 6 чи 7 голубів, о, і лишив щось 3 голуба з розплоду. Все.
Це вже тоді вони були на категорії чи по якійсь?
На категорії, на категорії.
А, Б,
Так, я їх лишив. Тобто я лишив соту, тобто маму 90-ї тої золотої олімпійки, 22-го того тата лишив. Його всі хотіли купити, а в нього нога була зломана. Його, коротше, так і лишили. Він так в мене і лишився.
То тато тої олімпійки, яка мала золоту медаль.
Так, так, так. Вони в мене є в розплоді, я вам пізніше покажу ті голуби. Там ще минулий рік, та, і молоді мені дали. І
А як вони до тебе потрапили, ті голуби?
А то є одні з найліпших моїх голубів, які роками, коли я літав і не міг досягнути якогось результату, випадково я попав на рибалці з хлопом. Я не знаю, звідки той мужик був, він був з Дрогобича. Як його фамілія? І він говорить: «Та я теж літаю голубом, але я, каже, то все, що не летить, я то все ліквідую, я то все видриваю голови. Я парую краще з кращим, і воно так є». І я так...
Не пам'ятаєш прізвище?
Я не пам'ятаю прізвище, і донині я не можу його, ну, згадати. Я так мав 18 голубів, льоти відлітали, лишив три голуба. От тупо ті, які летіли. Перепарував їх, щось свіже дотягнув. І от отак голуби в мене крутили. У мене в голуб'яті немає ні одного подарованого голуба. Ну, не було на той час, щоб мені хтось там з наших голубоводів, які роками літали, подарували голуба. Тобто вони не подарували. У нас то було якось так сприйнято, що прийшов літати, треба йому конкурси робити. Тобто, ну, і все.
Типу, як донором.
знаєш, Тобто була така стара радянська якась система тут в клубі. Не було для розвитку. От зараз на даний час в мене там голуб підірвався, розплід, пізняки. Я то все видаю, видаю. Тупо, тупо, та, щоб люди у нас літали, щоб воно розвивалося.
даруєш, заохочуєш молодих
А ну, то якось було, ну, неправильно, я рахую, на той час то було все. О, і так мене затягнуло, затягнуло. Коли я приїхав з заробітків,
В який період ти оцих голубів батьків 2090 голубки, так?
Мгм.
Кинув в розплід, і чи це було заплановано?
Це, ні, вони вже були після того, як коли я приїхав з заробітків, вони в мене були в розплоді, просто так попало, що я їх спарував. От. Я їх спарував у 19-му році, у 17-му році я приїхав осінню вже з заробітків, і мені Особа Ігор подарував голуба, ще там хтось мені подарував, і я там мав щось три молодих голуба тільки, і був ті голуби, які в мене були в розплоді, тобто люди були собі заказали по них молоді. Мене їх хотіли відкупити, я говорю: «Все, стоп, я мушу ще собі лишити», типу, знаєте.
То десь в районі 19-й, 20-й.
І я лишив. У 19-му році я почав літати, взяв тих пару з розплоду голубів і тих три голуба з 18-го року, щоб підтримати клуб. Тобто,
то і з розплоду ти ще давав на змагання.
І то взяв, як починаючи з нуля. Тобто люди дзвонять, я поїхав на роботу, там, а в Конечному є голуб, там в Городку вже є голуб, ми з Городком літали, так? А в мене там в 12 годині прилетів голуб. В 19-му році то було. Але дав Бог, я в 19-му році набрав молодих, В 20-му році, і 21-й, 22-й, 23-й рік. Щось підкупив свіже до своїх тих кращих голубів, спарував. І 3 роки підряд, за 3 роки дев'ять голубів мав на Олімпіаду.
Це десь приблизно одна сім'я, ті всі голуби, які є в Олімпіаді, дві-три сім'ї.
Ні. То є різні сім'ї, є різні лінії. От тут от є на дверях плакат, мені Риб'як Ігор зробив, Роман зробив. Оце є сота, це є голуб, оцей 22, якого я не продав, бо він мав тоді обломану ногу, так? Одна голубка була, вона зараз у собі в розплоді. Вона була в стандарті, олімпійка. Друга, оця 90-та, а 39-та того року їде на Олімпіаду. Тобто це з 19-го року дали мені оцей.
це є всі
А ще було, та, а ще було дві голубки, вони самі голубки дають. Ще було дві пізніше, я їм голови відірвав, тому що пізніше голуби, вони їм були не потрібні, розумієте? А цього року я взяв, спарував голуба.
Ти зараз акцентуєш на тому увагу, що жалієш, що ти відірвав голуб.
Та, ясне діло. <laughs> Де такі голуби взяти?
Де такі голуби, да.
Ну та. І я знаю. От ця родина дала мені голубів. От дивіться. Тут є голуб, я вам покажу. Це є рідний син, рідний син 90-ї, оцеї, що я продав, золотої олімпійки. Вони летять, я вже вам казав, вони летять з дворічного віку. Дворічняками вони летять, вони там 5-6 кілометрів, а вони там
всередині десь. Треба до них мати терпіння.
Терпіння треба мати капець до них. Бо я люблю, щоб голуб летів, якщо він не летів, все.
Зразу.
Значить, він вже має, на його місце заходить другий голуб в голуб'ятню. Тому що голуб'ятня невелика. Якщо голуб'ятня була дуже велика, ну, може, б більше тримали. О, це є голуб, та, 90-й.
90-й так спеціально надів кольцо.
У мене оця лінія голубів, вони всі носять остатні цифри, остатні кільця. Я все беру там 100-150 кілець, і все переважно я їх так, Так.
100-150 кілець, так?
Голубів я дуже багато беру.
Це є син чи рідний брат?
Це є її син.
Це є її син.
Так, тому що вона мені дала тільки два сина, а решта все голубки виходять, типу, по тій лінії виходять всі голубки. Зараз ще одного зловлю. А от.
Оперення вже. Він вже зарекомендував себе чи ще в річному віці не дуже?
Ну, Він там собі якісь конкурси робив, але не такі, мені треба, так.
маєш надію? Ти чекаєш на цей рік, Ти чекаєш на
це. А це його рідний брат, але це вже він був в розплоді в мене. Я в розплоді взяв, я там пару молодих від них. Це був пізний, то вже як голубка їхала в Польщу, так? І цей. А дали мені самця і голубку. Ту От бачите, які ті голуби. Вони річними, вони не є такі розбудовані, вони не є. Вони в дворічному віку, вони вже стають такі.
Та що, добре, а що їм бракує? До того, як спарять.
Ні, ні, спарував, сіли на яйця до первого обльоту. Я близько лісу живу, то ліс, ну, яструбів, та, яструби б'ють дуже сильно, і голуби я випускаю пізно. Бувало таке, що ми одного року починали змагання, і я голуби випустив 3 тижні перед змаганнями. Тобто
вони вже молоді могли
Так, так, вони вже, ну, просто не було погоди, кидало снігом. Я взяв голуби, вони в мене облітались там пару днів, я взяв голуби, повіз на тренування, повіз під Рогатину, там снігом кидає. Я випустив голуби, приїжджаю додому, вдома голубів нема, вони прилетіли через 2 години після мене. Тобто, ну, так підійшло, що просто така погода була. Є рік тепліший, є рік, ну, то по-різному комбінуємо, дивимося, як воно має бути.
Тобто залежить від температури, від погодних умов, коли ти... Але все залежить від того, коли починаються змагання, відповідно, тоді ти
Так, так, ми вже виштовхуємося від змагання. Я раніше літав з старої голуб'ятні, то в мене було так: перший льот два я робив, що голуби зранку годувала голубка, вечір самець там чи наоборот. Тобто Молоді, я їх переганяв каруселю, такою пробував такий метод, бавився.
Розкидав.
Але воно багато роботи біля того, дуже багато роботи. Мені ліпше тотальне вдовенство. І я так підганяю під це, щоб я би голуби молоді відкидаю десь 2 тижні перед змаганнями, щоб я ще можу їх пропоїти від трихомонозу. Тобто голуби, Так, тому що голуби по-любому, коли вони годують молоді, десь якийсь голуб може мати трихомоноз.
голубів, так?
І по-любому їх треба, ну, пропоїти трихомоноз, і то є дуже.
І відповідно тоді 2 тижні ти інтенсивно їх підготовлюєш під змагання, Так?
Так. Останніх 2 неділі вони в мене можуть бути треновані від 7 до 10 разів. Тобто виважені голуби. Тобто я їх вожу, ну, десь хтось каже, не треба. Хто літає на дальню дистанцію, більше якісь марафони, не треба їх тільки раз возити, їм хватає раз, два, три. Коли я літаю А, Б, С, Д, так, тобто на різні дистанції, тобто Коротше, мені треба більше голубів гнати в форму.
Акцентуєш увагу.
Може, десь якийсь голуб хапає і забагато форм, вони перелітають там перший льот, другий льот. Може, я то погано роблю, але воно мені так підходить, мені так Подобається і все.
підходить.
Я люблю, як в мене перший льот паде стая голубів і все. У мене 2 роки назад спало 48 голубів, мені завис брикон. Тобто, як завис брикон, то я видзвонив всіх кругом і пів світу видзвонив, я не знав, що робити, розумієш? І відбило три голуба, і всі голуби тут ходять, тут позаскакували, і брикон завис.
А зараз якоюсь самою теж бриконом?
Бриконом, так. Бриконом, дошка велика, і на той час, коли завис брикон, ніхто мені не підказав, ніхто не знав, що робити. Що я його перегружую раз, другий раз, третій раз, що треба було ті голуби, які там ходили по дошці, їх треба було вигнати. А тобто він не може перезапуститися, бо голуби там ходять. Так? І в мене 29-та олімпійка, вона минулого року, опять же, могла бути, вона могла бути в А з дуже добрим коефіцієнтом, може десь там 50-60. Але я її тримаю під пахою, бляха, і товчу, ну, по тій кляпі, ну, воно не відбивало.
Якраз
То Знаєте, то в той момент і емоції, і, ну, куча голубів впало, і то таке, і стрес, той, та що то нерви, то крик на пів села.
І стрес, і нерви, і все на купу. Добре, такий момент, 10, ти можеш 7-10 змагань вивозити до початку сезону.
Так.
Які відстані?
Відстані я ніколи не вожу там на 2, 3, 5 кілометрів. Я везу зразу там кілометрів 15 і пішов по наростаючій. Дехто каже зі мною, а що з тобою пропускати, я з тобою не встигаю. Ну, а що їх випускати, коли голуби дуже добре літають коло хати, коли вони добре літають, фізично підготовлені.
Добре, то як, то скільки?
Дивіться, якщо вони літають коло хати до години часу, 40 хвилин, але вони ходять над селом, відходять від хати, не збиваючи комин. Де як голуби літають, ти їх там гониш, а вони там кругом комина як прив'язані літають, то цей голуб ні.
Ніби прив'язані.
А коли вони нормально чуються, там вони не бояться, тобто їх треба більше вести, далі вести, бо то, ну, нащо? Були такі моменти, що люди возили голуби там на 5 кілометрів, голуби прилітали за 3 години, голуби як влупили, так влупили кудись. Ну, нащо то возити? І дармо їх лапати і стресувати, ну, лишній раз, я думаю, що воно не потрібно.
Вивозиш в довгий метод, в тебе змагання, вивозиш їх разом, випускаєш разом, чи може раз самці, разом голуб?
Дивіться, є по-різному. Випускаємо так, випускаємо спочатку всі разом летять.
Всі разом.
Так. А потім, так.
Спочатку то скільки? 1, 2, 3 змагань.
Ну, там, як сказати, разів 5, напевно, так є разом. А потім я вже собі комбіную. Там, ага, треба самці най чекають, в мене ліпше летять голубки, наприклад. Тоді я самці випускаю раніше, а голубки вже долітають, самці вже чекають. Там, ну, чого було, ну, вже то вже є.
Самці не стресують в той момент, коли вони прилетіли і голубок нема, на твою думку?
Я думаю, ні. Я їм відкриваю, вони сидять в мене отак на закриті гнізда.
Вони вже получають кайф, коли відкритий.
Вони так. Я їм ставлю там миски та гнізда, вони прилітають, вони вже там балдіють, що ми вже маємо гніздо.
Вони знають, що
А ще як в них прилетить голубка, о, вони щасливі.
щасливі, так?
<laughs> Так, ну, то є моя така методика, я собі там міняю щось туди-сюди, удосконалюю. Але воно мені, воно приємно так робити, воно мені якось там приносить задоволення і це. Бувало таке.
Звідки почерпаєш найбільше інформацію, навіть на рахунок того, що самці випустив, голубки окремо 10 змагань, гнізда відкрив. Прийшов сам чи десь сама?
Я сказав, то все доходить самому. Тому до всіх це треба прислуховувати. В кожного інакші голуб'ятня, в кожного інакша методика, і в кожного воно є по-інакшому. А я собі все роблю по-своєму, але в мене кожен рік отакий зошит, така книжка списана. Що я зробив так і що я зробив не так.
Пише.
Хтось каже, що ти збираєш ту макулатуру, нащо то писати, там собі не запам'ятаєш. Ні, в мене кожен рік пише, яка погода була, як я голуби замотивував і як вони прилетіли.
Яка реакція?
Тобто я вже собі комбіную від того, я сідаю я в зимі, хтось там дивиться секрети чемпіонів ще, я дивлюся свої секрети, я відкриваю той зошит, я там бляха листаю, ага, то так, то не так, і що треба зробити.